Привіт, друже! Повертаємося до наших щотижневих інвестицій на брокері Trading двісті дванадцять. Сьогодні у нас двадцятий тиждень наших інвестицій. Також у нас сьогодні випуск вечірній і без камери, тому що в мене з'явилися деякі проблеми з налаштуваннями камери, тому постараюся їх виправити на наступний випуск. І так, що ми будемо цього тижня купляти? І так як нам необхідно завершити свої інвестиції в акції компанії Geo Group і CoreCivic, як я вже нагадував, до кінця цього року, тому ми добиваємо кількість акцій по Geo Group до п'яти, напевно, і по CoreCivic до трьох. Можливо, це зміниться. На даний момент куплю на п'ятдесят злотих Geo Group. Побачу по ситуації. Ордер розміщено. Окей. І одразу куплено. Ну, чудово. І компанія CoreCivic. Трошечки вона в більш кращій ситуації. Гаразд, так само на п'ятдесят злотих. Ордер розміщено. Повернемося зараз до компанії Geo Group, яка у нас по ній ситуація. Середня ціна дев'ятнадцять вісімдесят, ціна на ринку п'ятнадцять тридцять один. Також CoreCivic у нас купилась. По ньому у нас із врахуванням купівлі на даний момент мінус тринадцять відсотків. Geo Group змінилось на двадцять два з половиною відсотка. Гаразд, нам залишається Geo Group. По Geo Group у нас залишилась одна четверта акції. По CoreCivic у нас ще пів акції, грубо кажучи. І ми завершимо інвестиції в даних дві компанії. Або, можливо, я CoreCivic докуплю так само до п'яти, для того, щоб однакова кількість була просто по акціям. Перегляну, подумаю над цим. Якщо переглянути загальну ситуацію по нашому портфелі, хоч в нас компанія Wizz Air, Geo Group, CoreCivic і GreenCloud U K Wind в мінусі, но є компанії Stellantis, Kyivstar, American Airlines, Nordea Bank і Orlen, які в плюсі. І загально дивитись до портфеля, то мінус тридцять злотих. Давайте повернемося до історії. Акції у нас куплені. Чудово. І попередня купівля у нас була на сто злотих компанії Orlen. Проценти по кредиту одинадцять, проценти по готівці нуль три. Доволі дивні надходження по проценту по кредиту. Один день одинадцять, десять, вісім, вісім, один. Немає. І три. Як на мене, це дуже дивно. Цікаво чому. В принципі, все. Історію ми переглянули, тому обов'язково поставте вподобайку даного відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувай, друже!
She's been through some things that are hard to forget.